Параграф 51. Кризові явища Римської імперії. Перше. Криза імперії. Наступником Марка Аврелія став імператор Комод, який не мав політичного хисту. Крім того, сучасники вважали його божевільним. Його змінила низка імператорів, яких позбавляли влади, якщо вони не відповідали очікуванням знаті. Таким чином, система управління, яка склалася за Октавіана Августа і трималася на сильній особі імператора, більше не працювала. У III столітті зростання території Римської імперії зупинилося, а сама вона переживала кризу. Основною причиною цього була слабкість державного управління. Іншою причиною було те, що господарство Риму трималося на праці рабів. Через відсутність нових завоювань, а відтак і надходження нових рабів, нікому було обробляти великі земельні володіння та працювати в шахтах. Правителі Риму намагалися вилучити багатства з провінцій, фактично грабуючи їх, що неодноразово призводило до жорстоких повстань. Внутрішнім безладдям одразу скористалися численні сусіди Риму. Його прикордонні провінції потерпали від навали германських племен на заході та парфян на сході. Одне за одним повставало корінне населення провінцій – макромани, готи, франки, алемани, вандали. У другій половині III століття римляни залишили Британію, Баварію, Галію, Сирію. Друге. Реформи Діоклетіана. Імператор Діоклетіан провів низку реформ, головною з яких був поділ імперії на західну та східну частини. Реформи на деякий час припинили розпад імперії та зміцнили її становище. Реформи Діоклетіана 284-305 роки нашої ери. Перше. Політична реформа. У 286 році нашої ери імперію було поділено між двома співправителями. Діоклетіан керував східними провінціями імперії із центром у місті Нікомедії, а його співправитель Максиміан західними провінціями із центром у Медіолані. У 293 році нашої ери систему подвійного співправління було перетворено на тетрархію, у перекладі з грецької влади чотирьох, в основу якої було покладено висування людей на вищі посади за їхні заслуги. Відтепер Римською імперією правили два Августи – Діоклетіан і Максиміан, та два їхні помічники-співправителі – Гай Галерій і Констанцій Хлор. Сам Діоклетіан став носієм титулу Домінус – правитель, а створену ним систему називали домінантом. Друге. Адміністративна реформа. Давні провінції було поділено на дрібніші частини, і відтепер у Римській імперії налічувалося близько 100 нових провінцій. 10-12 провінцій об'єднувалися у великі територіальні округи – діоцези. Усього було 13 діоцезів, очолюваних намісниками, підпорядкованими тетрархам. Такий поділ остаточно відокремив військову владу від цивільної, полегшив оборону і контроль за провінціями, послабив владу намісників і провінцій. Третє. Військова реформа.
Діоклетіан поділив римську армію на дві частини. Регулярні пересувні війська, які перебували при кожному із чотирьох тетрархів і складалися частково з піхотинців, а переважно з важкої кавалерії, прикордонні й берегові війська, що формувалися за рахунок щорічного призову римських громадян. У цих формуваннях служили й варвари, кількість яких у складі Римської імперії постійно зростала. Четверте. Грошова реформа. Було вилучено з обігу знецінені й фальшиві монети. Із 294 року розпочалося карбування нових золотих, а через деякий час і срібних монет. Проте реформа провалилася. Нові монети швидко зникли з обігу. Населення ховало їх на чорний день, і Діоклетіан був змушений відновити карбування звичайних розмінних монет із нижчою вартістю. П'яте. Цінова реформа. У 301 році Діоклетіан, прагнучи зупинити зростання цін, видав закон про максимальні ціни, згідно з яким встановлювалися фіксовані межові ціни на продукти харчування, послуги, предмети першої необхідності. За перевищення цін або приховування товарів запроваджувалася смертна кара. Встановлювалася також єдина по всій імперії заробітна плата для робітників, ремісників і державних службовців. Проте зупинити зростання цін закон не зміг. Шосте. Податкова реформа. У 239-290 роках для визначення кількості платників податків було проведено загальний перепис населення імперії. Після цього було запроваджено єдиний подушний податок. Від сплати податків звільнялися тільки жителі Риму. Щорічну суму податків встановлювали на термін 5 років і лише після цього переглядали. Сьоме. Релігійна реформа. У Римській імперії було здійснено спробу запровадити єдиний для всієї імперії культ особи імператора. Своїм покровителем Діоклетіан обрав Зевса, а Максиміан – Геркулеса. Імператорів вшановували як богів, перед їхніми статуями здійснювали богослужіння, а зверталися до них зі словами «повелитель» і «бог». Проти цього виступали християни. Було видано 4 укази проти християн, які забороняли їх збори, зобов'язували руйнувати їхні церкви і спалювати священні книги. Під загрозою смерті християни мали зректися своєї віри. Висновки. Із кінця другого століття Римська імперія увійшла в тривалу кризу. Причинами кризи були недосконалі системи управління та неефективне ведення господарства, засноване на пограбуваннях провінцій та праці рабів. Реформи Діоклетіана на деякий час покращили становище імперії. Запитання та завдання. Перше. Якими були причини кризи в Римській імперії? Причини кризи: слабкість державного управління, широке використання праці рабів, відсутність завоювань, нестача рабів і занепад господарства, відсутність нових завоювань, грабунок провінцій і повстання в провінціях, натиски варварів зовні.
Друге. У чому проявлялася криза Римської імперії? Криза Римської імперії проявлялася в занепаді господарства, припиненні завоювань, повстання в провінціях, натиску варварських племен. Третє. Назвіть найважливіші реформи Діоклетіана, як вони допомогли подолати кризу. Політична реформа. Поділ території Римської імперії на частини, на чолі кожної стояли тетрархи, які підпорядковувалися Діоклетіану. Така система управління називалася домінантом. Друге. Адміністративна. Подрібнення провінцій на менші частини, що об'єднувалися в округи, діодези. 100 провінцій об'єднувалися в 13 діодез. Намісники діодез підпорядковувалися тетрархам. Таким чином в Римській імперії було розділено військову владу і цивільну. Військова. Поділ армії на дві частини. Перше. Регулярні пересувні війська, що перебували при тетрархах та складалися з піхоти та кавалерії. Друге. Прикордонні й берегові війська формувалися за рахунок щорічного призиву римських громадян та варварів. Грошова реформа. Припинено обіг знецінених й фальшивих монет. У 294 році в Римі почали карбувати золоті, а потім і срібні монети. Проте населення почало ховати монети з дорогого металу, і тому реформа не відбулася. Цінова реформа – спроба державного регулювання цін, спрямованого на заборону їх зростання під страхом смертної кари. Проте ціни, однак, зростали. Запроваджувався однаковий розмір заробітної плати для державних чиновників, ремісників та робітників. Податкова реформа. Проведено загальний перепис населення імперії з метою запровадження подушного податку. Від його сплати звільнялися лише римляни. Податок встановлювався на 5 років. Лише після закінчення п'ятирічного терміну його могли переглянути. Релігійна реформа. Імператор прирівнювався до Бога, їх вшановували подібно богам, створювався культ особи імператора. Християни були рішучими противниками реформи. Усі реформи були націлені на зміцнення Римської імперії та її виходу з кризи. Проте не всі вони виявилися дійсно дієвими заходами для подолання кризових явищ. Найбільш ефективним в питанні посилення Римської імперії були політична та адміністративна реформи.